А ще кури не піли, пробудився день білий. Гей, пішов би я до своєї дівчини, коби люди не взріли. Гей, пішов би я до своєї дівчини, коби люди не взріли. Пішов би я стою, нікогося не бою. Гей, вийди, вийди, моє закохання, поговориш зі мною. Гей, вийди, вийди, моє закохання, поговориш зі мною. Добре тобі казати, по світлонці ходячи. Гей, метів мете, очка замітає, коно з медом до рук прилипає, через тебе серце моє. Гей, метів мете, очка замітає, коно з медом до рук прилипає, через тебе серце моє.